Давайте з вами подивимось одне питання. Бог всередині нас. Це не дядечка, який сидить на небі і дивиться на нас. Бог є всередині, і Бог починається з того моменту, коли починається любов до себе. Є така практика. Ви повертаєтесь самі до себе своїм тілом і душею, якби в тіло душу свою повертаєте очами в серце, серцеву чакру, і питаєте, чи люблю я себе, тебе, моє тіло, мою душу. Які у вас відчуття, коли ви повертаєтесь до себе? Вам хочеться себе обняти, вам приємно, вам неприємно. Це початок любові до Творця від свого серця. Получається, якщо ми полюбимо його в собі, в своєму тілі, в своїй серцевій цій чакрі, значить він возродиться в нас, в нашому фізичному тілі. Е, Творець, він зроблений по подобію нас, а ми по подобію його. Тобто ми його уявляємо як людину, як енергію, як світяще ще щось, да? Там хтось по-різному. У нього немає якогось будинку, він не знаходиться в локальних місцях, він знаходиться усюди, завжди був, є і буде. Він не є щось тілесне, він може тільки через нашу серцеву чакру відчути, що таке любов між людьми. І от коли у вас ця серцева чакра відкрита, але заборонена для негативного впливу, це такий якби баланс. Ви собі дозволяєте любити себе без егоїзму, без е, впливу негативно на інших людей, тим самим у вас є своє, е, своя, якби, знаєте, як заборчик такий, <laughs> через який ви е, себе оберігаєте, не даєте вам нашкодити. От тоді він в вас починає проростати. І от тоді ви як така квіточка, яка квітне для нього як поле, таке з розовими там, квітами, тюльпанами, розами, лотосами, чим хочеться, чим він більше подобається. Тобто він є в кожному із нас, а ми е, носимо його в серці. Не десь, не треба його десь шукати там. Попробуйте зробити таку практику повернення до себе і подивитись, чи вам приємно до себе повернутись, чи ні. Якщо не приємно, значить ця програма починається десь на початку вашого, ваших відносин, ваших батьків. От там вона почала своє начало.